Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, в сьогоднішньому відео розкажу вам про три компанії: про компанію Microsoft, про компанію Pfizer і про компанію Amazon. А саме, розкажу і покажу вам, як змінювалася оціночна вартість даних компаній в минулому. Ну і на підставі історичних даних постараюся спрогнозувати, скільки дані акції можуть коштувати за, наприклад, п'ять років. Так що, звісно, прошу поставити лайк під даним відеороликом, ну і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Перша компанія – це компанія Microsoft. Це одна з найбільших компаній на цілому світі, ну але не буду зациклюватися тільки власне на капіталізації компанії. Більш важливіші інші дані. По-перше, оціночна вартість даної компанії на сьогоднішній день – це майже двадцять вісім. І пі ес Yield, тобто скільки компанія по факту заробляє, три цілих п'ятдесят дев'ять сотих відсотка. Дивідендна дохідність одна ціла три сотих відсотка. Тобто навіть на підставі тих даних може побачити, що компанія виплачує своїм акціонерам дивідендів лише десь там приблизно тридцять відсотків. Ну, але далі буде цікавіше. По-перше, що нам тут показують за дані. За останні дев'ятнадцять років, я собі тут, наприклад, вибрав, нам даний сайт показує, що компанія в середньому за даний період часу збільшувала свою виручку на одну акцію або і пі ес. Давайте в майбутньому я буду вам тільки говорити і пі ес, надіюся, ви будете знати, що це таке. і пі ес збільшувала на тринадцять відсотків. Нормальний показник P на I за тих дев'ятнадцять років склав двадцять один двадцять дев'ять. Заокруглимо там, в принципі, до меншого. Тобто в середньому компанія була за цей період часу оцінена лише двадцять один раз. Ну, двадцять один, двадцять один річний дохід. Ну і що, в принципі, можемо на сьогоднішній день побачити, що компанія, як не крути, але відносно даного показника є переоцінена. Ну, це маємо за останні дев'ятнадцять років. Давайте зменшимо час, наприклад, там до одинадцяти років. Ну і, в принципі, можемо побачити, що компанія там за одинадцять років в середньому вже була оцінена в середньому в двадцять вісім річних доходів. Але, чесно кажучи, я схиляюся до того, що в майбутньому такий показник це просто буде нереальний для такої великої, тим більше компанії. Ну і більше схиляюся навіть до такого показника, як двадцять один. Але все-таки навіть думаю, що він спаде і там буде оцінено лише там в чотирнадцять в середньому річних доходів. Ну, подивіться, наприклад, як можна заробити на акціях Microsoft. Повернемося, наприклад, в минуле, ну і вам дещо покажу. Подивіться, наприклад, маємо дві тисячі сьомий рік. Компанія оцінювалася там в дев'ятнадцять річних доходів. Ну, якщо ми би тоді купили акції, ну, бачимо, ми їх могли би купити по двадцять дев'ять доларів вісімдесят чотири центи. Ну, якщо ми тоді купили, скажімо, по показнику дев'ятнадцять і один, тобто на, на Натисну зараз кнопочку. Ну і давайте пройде якийсь час і знайду, знайду власне той час, коли компанія би була оцінена так само в тих дев'ятнадцять е, річних доходів. Чесно кажучи, за останній час важко таке щось знайти, в принципі, бо компанія зараз торгується з набагато більшим показником. Ну, але бачимо, що до дві тисячі сімнадцятого року, в принципі, компанія плюс-мінус оцінювалася вже дешевше, але все-таки навіть все одно, навіть в той час, то дев'ятнадцять було важко би знайти. Отже, от я десь знайшов приблизно дев'ятнадцять п'ятдесят сім, дев'ятнадцять, давайте, о, вісімнадцять вісімдесят сім, майже то саме. Тобто, якщо б ми купили в дві тисячі сьомому і протримали акції до того самого показника там, до дві тисячі чотирнадцятого року, ну, то подивіться, скільки б ми могли б, ми, ми б могли заробити. В середньому сім цілих три десятих відсотка. Тобто, наші десять тисяч доларів умовно заінвестовані могли б перетворитися в шістнадцять тисяч. Ну, але це, власне, через те, що компанія тоді, наприклад, була оцінена в один показник і продали з показником так само ціни до доходу е, там, в майбутньому. Звісно, за той період часу е, компанія почала більше заробляти, і навіть при такому самому показнику, то вже акції коштували дорожче. Ну, але ж, друзі, вам цікаво, скільки компанія може коштувати в майбутньому. Ну і давайте вам зараз розкажу. По-перше, тут одразу можете побачити, що аналітики прогнозують, що компанія буде збільшувати свої доходи на і пі ес в сумі на десять-двадцять відсотків за наступні там два роки. Ну, але тут на майбутньому калькуляторі можемо ще так покажу вам. Давайте прогноз, прогнози, в принципі. Що тут нам прогнозують? Що, наприклад, в двадцять другому році і пі ес збільшився майже на двадцять відсотків, в двадцять третьому році там впаде на чотири відсотки, в двадцять четвертому далі продовжиться ріст на дев'ять відсотків і потім на двадцять відсотків. Ну, але це маємо до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, але давайте подивимося хоча б скільки акція може бути тоді коштувати. Зараз, нагадаю вам, вона оцінена в двадцять сім річних доходів, або показник P на І двадцять сім. Ну і звісно, якщо нічого не поміняється, показник буде такий самий за, там, за три роки, тобто у дві тисячі двадцять п'ятому році, ну, то компанія може коштувати триста тридцять дев'ять доларів за одну акцію, або що нам дасть дванадцять і три відсотка річних. Ну, але це, в принципі, показник дуже досить таки високий. Ну, якщо компанія, е, оціночна вартість впаде, там, наприклад, до вісімнадцяти, ну, це вже маємо, в принципі, взагалі втрату в вартості акції, там в сумі двісті дев'ятнадцять доларів одна акція би коштувала і мінус шість відсотків річних. Ну, це маємо час до дві тисячі двадцять п'ятого року, тоді на вкладочці дев'ять років, то давайте просто прогнозуємо, скільки тоді можуть акції коштувати.
Вибираю тут прогнозований ріст. Ну і звісно, нам тут показують так само дані до дві тисячі двадцять п'ятого року, як би збільшувався і пі ес по прогнозах. Ну а далі я тут собі вже сам, в принципі, вибрав десять відсотків річних. Чесно кажучи, я думаю, що це плюс-мінус реальна цифра навіть для такої компанії, як Microsoft. По-перше, збільшують свої доходи. По-друге, заінвестували там великі гро-, гроші в ChatGPT, OpenAI. Ну і, в принципі, використовуючи байбеки, ну то досягти такого показника росту і пі ес, думаю, що все-таки буде реально. Якщо дійсно це буде десять відсотків там, там до дві тисячі двадцять дев'ятого року, ну то компанія тоді мала би заробити вісімнадцять доларів на одну акцію. Ну і давайте спрогнозуємо, скільки компанія мала би коштувати. Якщо, звісно, з таким самим показником, як сьогодні, хоча я не вірю, що буде такий самий показник, ну то компанія мала би коштувати чотириста дев'яносто сім доларів за одну акцію. Ну, чесно кажучи, не думаю, що такий показник буде, і думаю, що буде такий той середній хоча б двадцять, ну то одна акція мала би коштувати триста сорок вісім доларів. Наступна компанія – це фармацевтичний гігант під назвою Pfizer. Одразу можна побачити різницю, що в середньому за останні дев'ятнадцять років і пі ес збільшувався лише на чотири відсотки з року в рік. Але навіть при тому, то все одно нормальний показник пі ен і за даний час склав вісімнадцять. Теж на даному графіку, на даних цифрах теж ми можемо побачити таку циклічність, що в середньому в три-чотири роки, е, все-таки і пі ес таки опускається, і то, в принципі, на велике значення. Бачимо, в останній раз і пі ес падав в дві тисячі вісімнадцятому році, потім в дві тисячі двадцятому році. По прогнозах в дві тисячі двадцять третьому році компанія теж сказала, що заробить на п'ятдесят відсотків, в принципі, менше. Ну і бачимо теж прогнозоване падіння, таке мінус п'ятдесят відсотків. Ну а далі знову таки ріст. Ну, але думаю, що буде далі таке падіння. Ну і в середньому ріст продовжиться на тому самому такому рівні чотири відсотки. Але хочу вам сказати, що і пі ес yield є досить таки високий на сьогоднішній день, це дванадцять відсотків. Ну а дивідендна дохідність три сімдесят чотири. Тобто компанія виплачує лише там приблизно тридцять відсотків своєї загальної виручки. В принципі, решту частину доходу вона може відправити на інвестиції в саму себе, тобто розвиток нових лікарств, або, наприклад, на не тільки дивіденди, а, наприклад, на байбеки. За останні дев'ять років, як бачимо, ріст і пі ес все-таки збільшився, ну, але, чесно кажучи, опустилася оціночна вартість компанії. Там зараз за останні дев'ять років торгувалася в середньому з показником, е, шістнадцять з половиною. Ну, але ріст доходу, певне, що спровокований початком коронавірусу у дві тисячі двадцятому році. Ну, давайте подумаємо, скільки акції можуть коштувати в майбутньому. Одразу ми бачимо, що аналітики прогнозують у двадцять третьому році падіння на п'ятдесят відсотків, в двадцять четвертому році вже відносний ріст три відсотки, ну і потім плюс тринадцять відсотків.
Ну і давайте перейдемо в калькулятор, який нам може спрогнозувати, скільки компанія може коштувати. Ну і давайте тут, в принципі, вкажу тих самих чотири відсотки, ну, в принципі, скільки компанія заробляла за останній час, за останні тих дев'ятнадцять років. Ну, і якщо, в принципі, вибрати, ну, тут можемо побачити, що, наприклад, на підставі тих даних до дві тисячі двадцять п'ятого року, ну і на підставі того, що потім все-таки ріст буде навіть, але тільки на чотири відсотки, ну, то компанія в дві тисячі двадцять дев'ятому році мала би заробити на одну акцію три сімдесят сім долара. Ну і, в принципі, якщо б компанія була оцінена хоча б стільки само, скільки вона зараз коштує, тут там приблизно вісім P на І, ну то дивіться, вісім P на І, ну то маємо, що одна акція мала би коштувати тридцять доларів. тридцять доларів, в принципі, що є набагато і на порядок менше, як вона коштує на сьогоднішній день. В середньому нам би це дало кожного року мінус нуль цілих три відсотка річних. Так що, в принципі, є досить таки хіба погана інвестиція в дану компанію. Ну, але це при закладі тому, що компанія буде збільшувати і пі ес лише на чотири відсотки. Якщо давайте заложимо те, що якимось чудом, якимось дивом буде ріст, наприклад, на десять відсотків, ну, то трошки дані поміняються. Якщо компанія теж буде оцінена в тих самих вісім або давайте дев'ять річних доходів, дев'ять P на І, ну, то маємо такий невеличкий ріст, лише три цілих шістдесят чотири відсотка річних. Ну, але, чесно кажучи, я не вважаю, що інвестиція в дану компанію – це хороша інвестиція. Ну і компанія теж одна хіба з найвідоміших на цілому світі. Дуже багато інвесторів говорять, що вона є прям дуже і дуже сильно переоцінена. Чесно кажучи, можливо, на сьогоднішній день так то і є, але я думаю, що в майбутньому це все поміняється. Зараз вам докажу і покажу вам, для чого, в принципі, я купив колись одну акцію на день народження мого сина, ну, яке було там більше дев'яти місяців тому. Ну, але поки що на сьогоднішній день я в мінусі на даній позиції. Ну, але, чесно кажучи, я навіть якщо будуть там лишні гроші, ну, то все-таки буду далі продовжувати інвестувати в Amazon. Зараз вам покажу, як і чому. В середньому за дев'ятнадцять років компанія збільшувала і пі ес аж на цілих тридцять чотири відсотки, що є просто unreal, прям дуже і дуже багато. За цей період часу нормальний показник P на І аж склав сто тридцять, що є просто теж нереальне якесь значення. Тут ви можете побачити, наприклад, що в дві тисячі двадцять другому році компанія вийшла в мінус. По факту, якби так, а якби з другого боку ні. Для тих людей, які, може, не до кінця розуміють, що таке відбулося, як це так склалося, що компанія там втратила на одну акцію там тридцять центів, ну, при тому, що вона там заробляє сотні мільярдів доларів. Чесно кажучи, вона не, не до кінця втратила дані гроші, просто там є такі закони, можна сказати, бо компанія заінвестувала колись гроші в компанію Rivian, Ну і просто акції просіли від того часу там на сімдесят відсотків, ну і по факту там так в документах якби розібратися, що ніби компанія втратила. Ну але якщо відкинути власне дану інвестицію, то все-таки компанія не вийшла в мінус. Ну але це так для тих людей, кому можливо просто цікаво. Ну і за цей період часу, навіть при такому середньому показнику сто дванадцять, ну то бачимо, що компанія цілий час була оцінена, оцінена дорого. В дві тисячі п'ятнадцятому році при ціні на одну акцію тридцять три долари компанія була оцінена в п'ятсот тридцять пе на І. У дві тисячі сімнадцятому році при ціні п'ятдесят вісім доларів за акцію показник цей склав сто вісімдесят сім пе на І. Ну, але, чесно кажучи, бачите тут які великі цифри того росту і пі ес. Ну і там до дві тисячі двадцять п'ятого, до дві тисячі двадцять першого року, ну, це значення вже прийшло до, до такої якби норми, хоча все одно було, є навіть завищене. І, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році одна акція коштувала сто сімдесят доларів, в принципі, набагато більше, як навіть на сьогоднішній, на сьогоднішній день майже чуть не в два рази. Ну, то тоді торгувалася з пе на і п'ятдесят два. Ну і що нам прогнозують аналітики? Ну, звісно, тут падіння на мінус сто вісім відсотків. Ну, але бачимо, у дві тисячі двадцять третьому році ріст і пі ес на тисячу триста відсотків. Ну, це теж якесь значення неймовірне. Ну, у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році ріст і пі ес на тридцять чотири, ну і сорок відсотків, звісно. Але хочу вам показати ще, власне, трошки інші дані, на підставі інших даних показати, як компанія оцінена. Це, власне, операційний грошовий потік або Operation Cash Flow. Ну, якщо собі тут виберу, ну, тут можете побачити, що, звісно, компанія, той грошовий потік все-таки не так сильно впав, ну, як це було там з базовим доходом. Ну і, наприклад, в дві тисячі двадцять першому році, як компанія була оцінена там в сто вісімдесят шість доларів, майже два рази дорожче, як на сьогоднішній день, ну, то тоді була вона торгувалася з показником ціни до того операційного вільного грошового потоку тридцять чотири. На сьогоднішній день компанія торгується з показником там дев'ятнадцять. Ну, але бачимо цей ріст, просто реально не, нереальний такий ріст. шістдесят вісім відсотків, двадцять вісім відсотків і двадцять шість відсотків. Навіть на підставі то, тих даних Operation Cash Flow в майбутньому, давайте виберу той калькулятор, Custom одразу виберу на вісім тих років, точніше менше, там до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ну і нам тут показано, скільки, скільки власне по прогнозах це ріст шістдесят сім відсотків, двадцять сім, двадцять п'ять, ну і потім в середньому двадцять два. Ну це, власне, таке значення, яке, чесно кажучи, я думаю, що все-таки буде, і думаю, що навіть це значення буде більше. Ну, сама компанія так прогнозує, що дане значення росту буде навіть більше.
Ну, то навіть так, то при такому рості, подивіться, зараз компанія оцінена на двадцять один і двадцять ціни до вільного грошового потоку. Ну і звісно, якщо це, ці значення росту втримаються і надальше до дві тисячі двадцять дев'ятого року, ну якщо компанія буде теж оцінена і теж торгуватися по тим самим показнику, ну то подивіться, одна акція мала би коштувати шістсот три долари. А що би нам принесло аж цілих тридцять відсотків річних. Ну, це по даних, власне, доходах Operation Cash Flow. Давайте подивимося по нормальних доходах, Basic Earning. Ну, чесно кажучи, через те, що на даному сайті є, власне, така закладочка, точніше така лінія, якої не годно скасувати, це, власне, нам показує, скільки компанія може би коштувати, могла би коштувати в, там, в тому році. Ну, але при закладі, щоб оцінена була в сімсот сімдесят, тобто в такому таке значення, як вона сьогодні оцінена. Чесно кажучи, зараз це значення не є до кінця реальне, ну але важко то скасувати так і забрати дане значення. Так що на підставі тих даних навіть важко тут побачити, скільки компанія може коштувати. Ну але навіть все-таки, подивіться, якщо б компанія була оцінена там в двадцять два, ну, тобто двадцять два P на І, ну, то бачимо, що компанія мала би коштувати триста сім доларів, що би дало нам вісімнадцять-одинадцять відсотків кожного року, що, в принципі, теж, думаю, є непоганий такий ріст. Ну, а тепер, звісно, прошу написати в коментарях, чи вам такі відео подобаються. Ну і, звісно, якщо маєте пропозиції компаній, про які розказати, ну, то напишіть їх в коментарях. Всім дякую за перегляд, а тепер можете дивитися інші відеоролики, яких є багато на моєму YouTube каналі. Всім дякую і всім па-па.